дев'яносто відсотків помилок новачків в YouTube повторюють майже всі, хто починає свій YouTube канал. І ладно ще, коли це просто сповільнює їх зростання. Деякі помилки взагалі підрізають канал на самому початку і, можна сказати, вбивають назавжди його потенціал. Мене звати Єлець Максим, я YouTube-продюсер і спеціалізуюсь по інтеграції бізнесів в YouTube та YouTube в бізнес. Я вже провів десятки консультацій щодо запуску YouTube каналів і помітив, що помилки повторюються з каналу в канал. Перша за популярністю помилка – це коли ви чомусь відчуваєте, що у вас повільно йде набір переглядів і йдете або до якихось мутних спеціалістів, які за дві копійки вам накручують підписників, або користуєтесь сервісами з накрутки підписників. А нерідко я бачив і таке, що люди наймали спеціаліста з просування, який з розумним виглядом також накручували їм підписників. Тут не може бути я трошки, а потім нормально. Я категорично не рекомендую цього робити. Тому що алгоритми Ютубу цілком ймовірно взагалі забудуть про ваш канал назавжди. Може вийти така ситуація, що, скажімо, сто підписників у вас вже нормальних, а друзі, знайомі, органічні якісь, і ще дев'ятсот ви накрутили, щоб була красива цифра тисяча. І ці накручені підписники, кажу з досвіду, будуть з часом відписуватись. Як би вас там не завіряли, що це живі люди, ніколи не відпишуться, жодний, жодний сервіс накруток не може цього гарантувати. Мінімум третина просто з часом відпишеться. Як це бачить алгоритм YouTube? У вас нецікавий контент, якщо люди підписались і відписуються. По-друге, ці інші, які не відписались, це мертві аккаунти здебільшого, вони просто взагалі не будуть дивитись ваш контент. Що бачать знову ж таки алгоритми Ютубу? Вони аналізують і роблять такий самий висновок. Якщо навіть люди, які на вас підписані, вас не дивляться, навіщо вас показувати і ранжувати новим глядачам? І також алгоритми YouTube про вас забувають. Друга помилка – це копіювати блогерів-мільйонників. Робити речі, які топові блогери можуть собі дозволити, а не топові поки що ні. З найяскравіших таких речей це затягнутий початок, замість теми відео розповідання історій з власного життя, випадання на місяць без контенту, два місяці і так далі. Постійні підписники цього блогера великого готові будь-що отримувати від, від нього. А від вас, якщо ви новачок, поки що ні. Цю довіру треба заслужити місяцями і роками плідної праці. Також до цієї другої помилки можна віднести ще одну. Слухати тих самих блогерів-мільйонників, слухати їх поради, як вони просувались, здобували цей мільйон і робити ті самі кроки. Зрозумійте, по-перше, вони зростали не зараз. Вони в більшості своїй набрали свої мільйони ще до дві тисячі дев'ятнадцятого року, там навіть алгоритми були інші. А ті, хто вистрілив зараз, там або дуже велика вдача і шлях, який просто майже неможливо повторити, або ми не все про них знаємо. Вже неодноразово були випадки, коли з'ясовувалося, що за якимось самородком стоїть якийсь продюсер, і це все з самого початку було проєктом.
І що б він там не казав, повторити це майже нереально. Не можу казати, що взагалі нереально, але майже нереально. Третя помилка – це дві крайності. Або ви занадто серйозно ставитесь до якості ваших перших відео, або взагалі забиваєте на неї болт, на цю якість. У першому випадку ви через свій перфекціонізм місяцями та роками відкладаєте старт свого каналу на невідоме колись, коли ви зможете нібито зробити якісно. А практика показує, що якщо б ви почали раніше, ви б вже за цей час прокачали свої навички і вийшли на дуже добру якість. А чекаючи і нічого не роблячи, ви ніколи не досягнете бажаної якості. Тому як тільки ви можете досягти сносної якості, починайте, збирайте фідбек, фігачте, знов збирайте фідбек, а підкупайте відповідну апаратуру, фігачте, збирайте фідбек. Ви будете здивовані через якийсь час своїми результатами. Друга крайність цієї проблеми, навпаки, багато хто наслухався таких порад, як попередня, але не увімкнув свій мозок і почав знімати аби як. Подбайте про мінімально якісний продукт, щоб це був нормальний звук, не ідеальний, перфекціональний, нормальний звук. Не тряслась, щоб камера. Вас має бути не противно дивитись, звук не має прям дратувати, картинка трястись, та глядач не має змінювати яскравість екрану, щоб взагалі роздивитись ваше лице або занадто темно, або занадто світло і так далі. Відео про якісний контент за невеличкий бюджет я також окремо зроблю, посилання на нього буде в описі та у правому верхньому куті цього відео. Четверта помилка за популярністю – спочатку почати знімати, а потім почати думати, а про що, а нафіга, а чи цікаво це комусь і так далі. Відсутність стратегії та контент-плану призводить до того, що ви не притримуєтесь навіть приблизного графіку, випадаєте зі створення контенту на тижні і навіть місяці. Алгоритми Ютубу це також не сприймуть як позитивні сигнали. Подивіться моє відео про те, як правильно почати Ютуб канал. Відеоінструкцію велику я готував і хоча б поверхнево пройдіться по всіх пунктах. В ідеалі не поверхнево, але хоча б поверхнево. Це дуже важливо. Якщо ви б'єтесь в нерозуміння, або вам потрібен глибинний індивідуальний розбір від експерта, з яким ви чітко сформулюєте стратегію, контент-план, звертайтесь до мене на консультацію всього за один відеозідзвон. Ми проговоримо все, що вас турбує, і ви зможете почати працювати та не відкладати на колись. П'ята помилка ще печальніша. Спочатку купити техніку, а потім думати, про що хочете знімати. І отак до мене приходили люди на консультацію, які купили техніку для влогів. А мені казали, що я щось спробував, мені не сподобалось, не хочу я знімати влоги, хочу знімати інформаційні відео, от я, от як от зараз я для вас знімаю.
А статичне. І щоб задній фон був там розмитий або якось, якесь світло, як у мене. І ми мали ситуацію, в якій у людини, яка витратила вже нормальну котлету грошей, в неї є екшн-камера. Левова частина ціни екшн-камери в тому, що вона компактна, знімає під водою і під час швидкого руху, наприклад. Але при цьому ця камера взагалі нічого не розмиває, сідає за годину та робить не дуже соковиту картинку. В нас є електронний стабілізатор, який для інформаційних, от як ми зараз знімаємо відео, нафіг не потрібен. А і при цьому в нас немає потрібної камери, як в мене зараз, в нас немає звуку, освітлення, а гроші вже витрачені, вже нема зайвих грошей. І що нам робити? Проблема часто буває в тому, що нам здається, що якась тема чи формат – це те, що ми будемо знімати. Але тільки спробувавши це зняти, змонтувати, ми можемо зрозуміти, що це не наше. Навіть в мене так було. Спочатку спробуйте відзняти з тим, що у вас є, або попросіть у друзів якусь техніку на один раз, чи навіть візьміть в оренду за гроші. І тільки якщо ви, спробувавши, впевнені, що це ваше, тоді купуйте. Я от, наприклад, довго не знав, чи потрібен мені телесуфлер, чи ні. Взяв в оренду, спробував і тільки потім купив собі власний. То саме було з мікрофоном, зі світлом і так далі. Про те, яка техніка, для чого потрібна, на каналі також буде окреме відео. Дайте в коментарях знати, якщо вам це цікаво, це прискорить його вихід. Шоста помилка – неправильна реакція на коментарі. Ви або занадто занурюєтесь в коментарі, і кожен хейтерський коментар замість швидкого натискання кнопочки блокування входи, впускає вас в депресію, приймаєте все на свою адресу, або не читаєте коментарі і не розумієте, чим живе ваша аудиторія. Дві крайності, знову ж таки. Не розумієте, чим живуть ваші глядачі, про що вам потрібно знімати і так далі, губите контакт зі своєю аудиторією. Реагуйте на вашу аудиторію адекватно і сприймайте тільки позитив з фідбеку, а негатив в себе, в себе не пускайте. Цьому треба вчитись. Сьома помилка. Брати рекламу, як тільки запропонують. Дуже часто молоді блогери хочуть бути великими, а великі що роблять? Великі продають рекламу. І тому маленькі блогери зростають, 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 зростають. Потім їм пишуть якась шляпна компанія, а махінаторська, якась там, не буду перечисляти, пише, давайте ми візьмемо у вас рекламу, у вас там канал на тисячу підписників, платимо вам триста гривень. І блогер такий, вау, класно, в мене беруть першу рекламу, я зараз беру цю рекламу, потім другу, третю і так далі, і зростаю. А навпаки все це піде. Тому що, по-перше, якщо ви без розбору будете брати реклами, а від вас будуть відвертатись ваші підписники. Тобто, ну, якщо ви їм будете рекламувати якісь піраміди, якісь схеми мутні, підписникам це здебільшого не сподобається. По-друге, порядні рекламодавці А перед тим, як пропонувати, дивляться, а хто у вас ще рекламувався. І вони просто не захочуть бути в одному ряді з цими махінаторами, з яких, яких ви вже порекламували. І тому нормальні рекламодавці до вас можуть ніколи і не прийти. Тому дочекайтесь нормальних рекламодавців, і буде вам щастя. Восьма помилка – це страх експериментів. Дуже багато людей, це вже такі а, друга сходинка новачків, в них вже щось виходить, вони щось нащупали, якась рубрика, якийсь формат, якась тема в них почала набирати значно більше переглядів, ніж інші, і вони такі вирішили, все, тепер я знімаю тільки сюди. І нічого іншого, і рано чи пізно, здебільшого, вони в цьому, що вони нащупали, заходять в тупік, а через те, що вони нічого іншого не знімали, не експериментували, в них ще більше розвивається страх щось нове для себе спробувати. І зачасту вони просто починають пробувати щось нове, але в тій самій ніші, що й до цього. І це приходить, призводить до того, що канали таки загинаються. Я вже не один канал такий, а, на жаль, бачив. Не бійтесь експериментувати, не бійтесь вводити нові рубрики час від часу, навіть якщо у вас є дуже класні формати, все одно пробуйте щось нове, вам не можна зупинятись в своєму розвитку. Дев'ята помилка мала бути десь там в перших рядах, просити друзів поставити лайк. Це просто знов ж таки до першої теми, до алгоритмів. Дуже часто новачки е, пишуть своїм друзям: «Привіт, я зняв нове відео, постав мені лайк і підпишись». Як це відбувається насправді? Ваші друзі не хочуть вас образити, переходять на це ваше відео, тиснуть підписатись, тиснуть лайк і виходять. І більше на ваш канал ніколи не заходять. Або ви друге відео випустили і знов просите їх поставити лайк, вони знов ж таки зайшли, дві секунди витратили і вийшли. А як це бачать алгоритми YouTube? До вас прийшла людина, провела у вас чотири секунди часу на вашому каналі і вийшла. Значить, ваше відео не цікаве. Все. Набагато краще і ефективніше просити своїх друзів, родичів та близьких не підписуватись на канал, не ставити лайки. Попросіть їх. А я відзняв перше відео, будь ласка, подивись його і дай мені свій відгук. І це змусить людину не просто клацнути, щоб перегляд зарахувався один на дві секунди, а людину хоч якось е, глибше подивитися ваше відео, щоб вона могла дати вам фідбек. І алгоритми Ютубу такі перегляди дуже сильно люблять, і вони почнуть їх пропонувати іншим глядачам. Плюс фідбек, відгук ваших друзів допоможе вам, е, власне, зрозуміти, може щось треба додати, прибрати, щось змінити і так далі. І десята помилка, про яку я можу годинами розмовляти, це відсутність аналізу. Я такий трохи Аналізофрик, я дуже люблю аналіз, я можу годинами, добами сидіти на цьому аналізі. Є база. Хоча б аналізуйте, які формати, не окремі відео, які набирають. Наприклад, у вас є формат, наприклад, розмовні відео, там інтерв'ю і влоги. Хоча б по цих форматах там розбийте. Влоги більше набирають, наприклад, інформаційні менше, або як там у вас буде. А також слідкуйте, які е, формати, який контент більше у вас набирає реакцій, тобто коментарів, лайків і так далі. Зверніть увагу, в YouTube студії є показник, з яких відео найбільше підписуються. Може, вам треба зробити акцент на те, що не дивляться прям аж мільйонами, але дуже круто підписуються. В мене є такі формати, яких переглядів десь м, як тридцять-двадцять відсотків від топових відео, але по підписках вони завжди на перших місцях. І я таких відео роблю більше, тому що мені важливо, щоб люди підписувалися, а не тільки дивились мої відео. Якщо вам знов ж таки цікаво, як я роблю аналіз, на які параметри я звертаю увагу, пишіть про це в коментарях. Якщо таких коментарів буде багато, зроблю для вас окреме відео. З вами був Єлець Максим, ваш YouTube-продюсер. Крутих вам переглядів, друзі!